Місто Кременчук виділить по двадцять тисяч гривень мешканцям села Чечелеве, будинки яких зазнали значних ушкоджень. Хоча Чечелеве не частина Кременчуцької громади, Кременчук допомагає по-сусідськи. Мешканці села Чечелеве щиро вдячні міському голові Кременчука Віталію Малецькому за допомогу та те, що не полишили їх наодинці з бідою.
Мені хватить їх, трошки ті, трошки ті. Ну, вікна забив, спасибо. Малецькому я дуже довольна, що він мені забив вікна.
Я вважаю, що Малецький зробив добре, що приїхав, подивився, пообіцяв допомогу. Що за справи?
Ми по-сусідськи прийшли вам допомогти. По двадцять тисяч кожному. Отак він сказав. Правильно зробив, звісно, правильно. А хто, а хто ж іще поможе, як не сусід?
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.